Всіх вітаю, друзі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вийшов з новою заявою. Це його перша, власне, перший його виступ, перший брифінг після перемоги Дональда Трампа на виборах в Сполучених Штатах Америки. Туск зараз як ніхто, зараз говорить так, зараз ніхто не знає, як Трамп буде діяти щодо України. І в загальному на своєму брифінгу він сказав дуже багато важливих речей, які чітко показують, що насправді може очікувати в найближчому майбутньому Україну. Ми зараз про це поговоримо, також поговоримо про роль Польщі в цьому. І це надзвичайно важливо для всіх українців, де б вони не проживали. Бо Україна, як не як, це наша батьківщина, і навіть коли українці знаходяться за кордоном, вони не перестають бути українцями. Вони можуть втратити українське громадянство, але національність свою ніколи українець не втратить. І ті, хто розказує, що українець, якщо виїхав за кордон, це вже не українець, то це люди насправді хворі, або люди, яким заплатили, або просто дурні. Одне з трьох. От, бо національність свою, як не крути, втратити ніколи не можна. Дивіться відео до кінця, ми зараз про це поговоримо, про все, що сказав Туск. Ставте лайки цьому відео. Дякую вам. Отже, сьогодні ніхто в світі не може точно сказати, як переможець виборів президента США Дональд Трамп діятиме в справі війни в Україні. Бо ми дуже добре і чітко пам'ятаємо, що Дональд Трамп сказав, що якщо він стане президентом, то він закінчить війну в Україні протягом 24 годин після того, як поспілкується з Путіним. Направді це звучить як конкретний популізм, і ми знаємо, що це неможливо. Але чи може насправді Трамп закінчити війну в Україні? Може. Тут тільки питання одне, і воно у всіх, на яких умовах ця війна може закінчитись. І в Туска є свої, скажімо так, думки з цього приводу. Він був на прес-конференції в Варшаві, власне, в четвер вранці, і він сказав наступне. Безперечно, можемо очікувати динамічного президентства, і ми повинні бути готовими до змін у порівнянні з президентом Джо Байденом. Що це означає також для нас в ключовій справі безпеки, тобто питання України, Україна, Росія і війна. Чи це означає зміну фронту у Вашингтоні? Я не знаю сьогодні в світі нікого, хто б точно відповів на це питання. Останніми місяцями ми чули різні думки, різні пропозиції з різних питань, підкреслює Туск. І він також звернув увагу на те, що Трамп є вимогливим партнером, Але від нього під час головування в Раді ЄС, бо Туск був головою Ради ЄС з 14 по 19 рік, хто не знає, з першої каденції Трампа, яка була в 17-21 роках, в них з Туском, тобто в двох Дональдів, сталися хороші відносини. І за його словами, Трамп сповідує один принцип в політиці, який не приховує і яким навіть якби дуже хвалиться. Він використовує певного роду непередбачуваність. Я часто чув також і в розмовах один на один з Дональдом Трампом, що це хороший спосіб застати зненацька когось. Іноді таким чином я застаю зненацька партнерів і союзників, інколи ворогів. Отак говорив Трамп, і це, власне, підкреслює Туск. За його словами, можна очікувати на динамічне президентство, яке відрізнятиметься від президентства Джо Байдена, і водночас він запевнив, що, незважаючи на динаміку подій, Польща повинна і надалі робити те, що вона робила, тобто підтримувати Україну в гуманітарному, військовому, фінансовому і політичному планах, підтримувати Україну в її намірах вступити до Європейського Союзу та до НАТО і допомагати, наскільки це може бути реальним. Не надіятись на Сполучені Штати Америки, а робити те, що залежить від Польщі. І це, на мою думку, найкращий варіант. І Туск дуже добре, що це також розуміє. Далі, Туск зазначив, що він в недалекому майбутньому зустрінеться з новообраним президентом США і говорить також про те, що зараз, допоки Байден ще сидить в Білому домі декілька тижнів, ситуація на фронті може змінюватись, і на фронті зараз насправді дуже серйозна ситуація. І він говорить, що потрібно відстоювати, допоки не зміниться президент, так, потрібно відстоювати польсько-американські інтереси, і також ситуація, яка зараз відбувається на українському фронті, вона вимагає бути зрілими і серйозними. Тобто не чекати на те, що прийде Трамп і всіх спасе, а робити те, що залежить від них. Я знаю, що маю робити спільно з нашими американськими друзями, і не дозволю собі жодні ризики. Отак говорить, власне, Туск. Що в загальному хочу сказати, що в загальному Дональд Туск дуже добре знає Дональда Трампа. Вони не являються з ним якимись друзями, наприклад, як в Трампа це є з Дудою, так, бо президент Польщі Анджей Дуда являється хорошим другом Дональда Трампа. Але в загальному так основний меседж, що Трамп може зробити все, що завгодно. От. І абсолютно всі варіанти, які зараз розглядаються спільнотою, суспільством і так далі, щодо ситуації в Україні на фронті, з допомогою Україні, з військовою, з гуманітарною, з фінансовою, Вона не передбачувана. Бо є багато варіантів, так говорять, що Трамп може закінчити війну, але там заморозиться ситуація, заморозиться якби все там по лінії нинішнього фронту і так далі. Також мені сьогодні попалась дуже така коротенька вирізка, яка також стосувалась того, що вже якби нове керівництво Сполучених Штатів Америки на чолі з Дональдом Трампом, вони вже готують новий мирний план для України. Про це написав Wall Street Journal. І один з варіантів, які обговорюють радники новообраного лідера США, пропонує Києву наступні умови. Перше – відмову від вступу в альянс на 20 років. Далі – створення демілітаризованої зони по нинішній лінії фронту. Далі – залишити Росії 20% території України, які на сьогоднішній день вже захоплені. І тільки в такому разі США продовжать поставки зброї для України. От. Трамп особисто цього не говорив про це. Це просто опублікували Wall Street Journal. Наскільки можна їм вірити, я вже не знаю. Бо насправді New York Times, Wall Street Journal, інші американські видання, вони неодноразово доводили те, що нічим вони не їх джерела і те, що вони пишуть, нічим не відрізняється від будь-якого блогера в Ютубі, такого як я, наприклад, так, який не має доступу до якоїсь унікальної інформації. І вони нічим не кращі. Вони можуть робити заяви, які ніколи не збуваються. Але чомусь той самий Wall Street Journal і інші такі видання являються дуже якимись авторитетними для громадян України і, в принципі, для людей з усього світу. Хоча насправді вони такими не являються. І як я вже 100 разів говорив, будь-яку інформацію, яку ви читаєте, потрібно перевіряти, потрібно не вірити на слово, а реально перевіряти, кого б ви не дивились, кого б ви не слухали. Потрібно шукати інформацію і черпати її з декількох джерел. Чим більше джерел, тим більш точно ви отримаєте реальну картинку. Ось така ось ситуація. Так ось Туск, власне, <clears throat> говорить про майбутнє України. Воно максимально невизначене. І от те, що написано в Wall Street Journal, самі бачите, що це не найкращий варіант для України. Так? Бо з іншої сторони, Сполучені Штати Америки, якби хотіли, щоб Україна цю війну виграла військовим шляхом, вони могли б за місяць нагнати в Україну стільки військової техніки і дати стільки боєприпасів, літаків, танків і всього іншого, що хватило б гнати всіх до Москви. Але ми розуміємо, що світ трошки інший, політика трошки інша, і ніхто цього робити не буде. Хоча в Сполучених Штатів Америки, в однієї лише країни в світі, так, одна країна в світі може легко Допомогти Україні виграти цю війну і зробити це так, щоб українські солдати не гинули так, як вони гинуть зараз. Але, на жаль, цього ніхто робити не буде. Чому? Пишіть в коментарях під відео. Дякую всім за увагу, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.